Подагра має специфічні та неспецифічні ознаки. До неспецифічних ознак відноситься синовіальна рідина. Це суглобовий випіт, який є ранньою, але неспецифічною. Під час гострої подагри синовіальна рідина може варіювати від анехогенної, зазвичай на ранній стадії захворювання, до наявності включень різної ехогенності, частіше після множинних гострих нападів. На даному зображенні показаний той самий ефект сніжної бурі. Ми бачимо такі дрібні часточки, які при стисненні датчиком будуть мати такі завихрення. І м'яке натискання на цю, на поверхню шкіри, вони будуть плавати і створювати ефект тієї самої снігової бурі. Також неспецифічною ознакою є проліферація та гіперваскуляризація. Подібно до суглобового випоту, синовіальна гіпертрофія не є специфічною для подагри, але її асоціація з гіперехогенними плямами, яскравими крапковими вогнищами у синовіальній оболонці досить достовірно вказує на подагру. Доплерівський режим дозволяє відрізнити запалену синовіальну оболонку від незапаленої тканини. І ми за допомогою цієї методики оцінюємо судинний малюнок. А на верхньому зображенні поодинокі локуси кровотоку, на другому ми не бачимо при ка де ка кровотоку, але бачимо синовіальний випіт у суглобі. Третій, третє зображення у режимі ка де ка бачимо інтенсивне, інтенсивну васкуляризацію запаленої синовії. І е, на останньому зображенні візуалізуються вже, вже стрілочками вказані е, де синовіальна проліферація та нерівна поверхня кістки. Ерозії кістки. При подагрі кісткові ерозії зумовлені тофусом. Тофус, що роз'їдає підлеглу кістку, є ключовим фактором розвитку кісткових ерозій при подагричному артриті. Тому специфічність У З Д ерозій підвищується, коли є прилеглі тофуси. На відміну від ерозій при ревматоїдному артриті, подагричні ерозії зазвичай глибші та більш деструктивні. Тобто, таким чином нам їх зазвичай легше виявити, особливо при наявності тофусів. Перше зображення вказані невеликі ерозії плесневої кістки, які вкриті гіперехогенним і неоднорідним компонентом. На другому зображенні стрілками вказана велика ерозія, яка заповнена гіперехогенним компонентом, що є тофусом. І останній, останнє зображення – дуже велика та глибока ерозія, яка заповнена тофусом. Доведено, що У З Д є втричі чутливішим, ніж рентгенографія у виявленні кісткових ерозій менше двох міліметрів. Поки що не існує стандартизованої системи оцінки ерозій при подагрі. Навпаки, при ревматоїдному артриті ерозії класифікують відповідно до уражених кісток, плесневі або фалангові, положення ерозії дорзальне або медіальне і того, чи були вони уніфокальними чи мультифокальними. Вони були класифіковані за напівкількісною шкалою як мала ерозія менше двох міліметрів, помірна ерозія два-чотири міліметри і велика ерозія, що більше чотирьох міліметрів.
Специфічними ознаки подаграми, по-перше, є double contour sign, це симптом подвійного контуру. Він є високоспецифічним для подагри. Є результатом відкладення мікрокристалів сечової кислоти на поверхні гіалінового хряща, надаючи їй щільність, подібну до щільності кістки. Група Meract Musculoskeletal Ultrasound дала наступне визначення симптому подвійного контура. Це аномальна гіперехогенна смуга над поверхневим краєм суглобового гіалінового хряща, незалежно від кута інсонації, яка може бути нерегулярною або регулярною, безперервною або переривчастою. Таким чином, у якої б площині ми не сканували, ми будемо бачити цей симптом двойного контура. І анехогенна смуга, що візуалізується між цими двома гіперехогенними полосками, і є гіаліновим хрящем. Симптом двойного контура прилягає до хряща, рухаючись разом з кістково-хрящовим шаром при динамічних рухах. Існує кореляція між наявністю симптому подвійного контура, рівнем сечової кислоти в сироватці крові та появою артропатії, що свідчить про те, що цей симптом може бути маркером тяжкості подагри. Симптом подвійного контуру найчастіше виявляється по дорзальній поверхні першої голівки плесневої кістки та на стегновому суглобовому хрящі і спостерігається в більшості суглобів із внутрішньосуглобовими тофусами. Цей симптом слід шукати в хрящах колінних суглобів при максимальному згинанні. Цей симптом був виявлений у пацієнтів із загостренням подагри з анамнезом попередніх нападів, у клінічних неуражених суглобах, а також у пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією. Чутливість цієї ознаки, за даними різних авторів, коливається від двадцяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків. Верхнє зображення вказаний незмінений, анехогенний майже суглобовий хрящ. На наступному зображенні, що розташоване нижче, ми бачимо суглобовий хрящ анехогенний, що розташований між двома яскравими білими смугами. Це є класичний симптом подвійного контуру. Тофуси мають провідне значення при подагрі. Дослідження, які порівнювали У З Д з М Р Т у виявленні подагричних тофусів, показали, що М Р Т підтвердило вісімдесят один відсоток тофусів, зареєстрованих за допомогою У З Д, а У З Д виявило дев'яносто відсотків зареєстрованих тофусів на М Р Т. Найчастіше тофуси на У З Д гіперехогенні і завжди неоднорідні. Також е, ці тофуси описують як мокрі грудки цукру овальної чи неправильної форми. Внутрішньосуглобові та внутрішньобурсальні тофуси визначаються як гетерогенні, гіперехогенні щодо підшкірного жиру скупчення з погано визначеними краями з акустичними тінями в синовіальних заворотах або бурсах, тому що вони є щільними. Вони можуть бути оточені тонким анехогенним обідком, його гістологічним еквівалентом є зона демаркації, яка утворюється навколо чужородного тіла.
На зображенні подагрич-, подагричні тофуси у хворого на хронічну подагру. Плюснефаланговий, П цифрою один вказаний, та міжфалангові суглоби. А м'які тофуси у міжфаланговому суглобі та навколо нього вказані маленькими стрілками, і тверді тофуси в нігтєвому ложі, що вказані великою стрілкою, також горизонтальною стрілкою вказані гіперехогенні так звані мутні ділянки, що також відповідають тофусам. Нерівність кісткового контуру голівки фаланги являють собою ерозії. Також тофуси можуть зустрічатися і у періартикулярних тканинах. Найчастіше уражаються препателярна та ліктьова сумки. Бурсит з самого початку має хронічні ознаки запалення, стінки товсті, погано відмежовані від навколишніх тканин, і порожнина завжди заповнена розрослою синовіальною оболонкою. Немає кореляції з ураженням сусідніх суглобів. Навколо сухожильні сумки піднадколінникова та преахілова запалюються тільки при супутній патології сухожил-, сухожилків. На даному зображенні гетерогенними структурами, що є і мають акустичну тінь, є, це, це типова така візуалізація тофусів на ультразвуковому зображенні. На даних зображеннях у поперечному та повздо-, у поперечному та повздовжньому перерізі візуалізується сухожилок, навколо нього скупчення таких дрібноточкових кристалів і запалена синовіальна оболонка, що є характерним специфічним, специфічною ознакою подагри на У З Д. Найбільш часто уражаються тофусами зв'язка надколінка, сухожилок триголового м'язу, ахіловий сухожилок і попередній сухожи-, і передній сухожилок великогомілкового м'язу, а також підошовна фасція. Мікровідкладення сечової кислоти з невеликим гіпоехогенним ореолом через місцеве запалення можуть спостерігатися в сухожилках навіть у безсимптомних суб'єктів, але це буває досить рідко. Перше зображення внутрішньо сухожилковий тофус гетерогенний у поперечному перерізі, у поздовжньому перерізі на наступному слайді візуалізується запалений потовщений сухожилок. У режимі ка де ка на третьому зображенні вказана підвищена васкуляризація цього сухожилка, у якому наявне запалення та тофус. Ще є такий стан, як псевдоподагра або пірофосфатна артропатія, хондрокальциноз, кальцій-пірофосфатний артрит. Це гостре запал-, за-, захворювання суглобів, що виникає внаслідок відкладення кристалів пірофосфату кальцію в суглобових тканинах, що виникає набряк та біль. Псевдоподагру часто приймають за подагру чи інші типи артриту, але при псевдоподагрі кристали утворюються з пірофосфату кальцію, а не з моноурату натрію. З симптомами є також біль, набряк, обмеження рухливості, почервоніння шкіри над суглобами. Найчастіше вражаються великі суглоби – це колінний, променево-зап'ястковий, гомілковостопний та ліктьовий. Раптові хворобливі напади зазвичай не такі важкі, як напади при подагрі. При відсутності лікування може розвинутися необоротне ушкодження суглоба і можливий розвиток асептичного некроза суглоба.
На даних зображеннях і схемах це порівняння псевдоподагри та псевдоподагри. На правих зображеннях це подагра, специфічна ознака, симптом подвійного контуру, і що і між цим подвійним контуром анехогенний суглобовий хрящ. При псевдоподагрі гіперехогенні відкладення будуть у середній зоні між двома шарами хряща. Іноді утворюються лінійні відкладення, подібні до подвійного контуру, але їх легко відрізнити від подагри за їхнім виглядом сендвіча. Тому все ж таки, порівнюючи ці е, стани патологічні, їх вони на У З Д їх можна відрізнити та припустити все ж таки інший е, діагноз. Дякую за увагу.